Зараз хочу відкрити секрет, куди я буду вкладати гроші на рахунки TFSA, де їх зберігатимуть для того, щоб отримати більший дохід. Свої нові 7 тисяч я планую покласти у FSA. Там у них зараз цільовий фіксований дохід 11,02%. Тобто на 1000 доларів щороку ви заробляєте 110 доларів і 2 центи. Цілком непогано. Тобто там працює складний відсоток, тобто нараховуються відсотки на відсотки. Досить цікаво. А на рахунку дружини я планую розмістити їх у приватному трасті нерухомості Pure Form. Досить непогані, вони ціляться на 12-15% річних. Для інвестицій це досить непоганий варіант. Тобто ми якби наші TFSA розподіляємо так. І якщо вам раптом цікаві такі фонди або схожі, то звертайтеся, можу розповісти детальніше. Мені подобаються ці фонди ще й тим, що вони належать до класу Asset-Backed Securities. Тобто, умовно кажучи, у разі сильного падіння фондового ринку можна отримати падіння 30-40%. Тут, на мій погляд, значно менша ймовірність втратити основну суму грошей, тобто ті гроші, які ви, власне, вкладаєте. І в довгостроковій перспективі, тобто тут загалом у приватних фондах середня дохідність становить близько 12% річних, що все одно історично навіть трохи краще, ніж фондовий ринок, який, якщо брати за 20-30 років, дає близько 9%. Тому, в принципі, це дуже хороші варіанти для диверсифікації.